Знаєте, я так вже втомилася трішки від двох глобальних будівництв, які я робила нещодавно. Я не знаю, чи я вам все показала чи ні, тому що в мене відео якось виходять рандомно. Що перше я озвучу, що перше я зроблю, те і вийде, в принципі. <laughs> Ось. Тому якщо там перший будинок це був азіатський, типу там, де були багато квартир, кафешка, ось. Там я дуже довго будувала, і плюс ще один будинок для сім'ї Рут, ферма ціла, я вже нарешті добудувала все, ось, але ще не озвучила, тому я не знаю, чи він вийде перед цим відео, чи після цього. Тому, коротше, в мене було два таких важких будівництва <laughs> дуже. І мені захотілося відпочити трішки, збудувати щось таке лампове, лайтовеньке, таку невеличку дачу. Я навіть продумала історію, для кого ця дача, якось ідея виникла спонтанно. Ви знаєте, що я люблю в будь-яких будівництвах давати, типу, комусь присвоювати той чи інший будинок і уявляти, хто там буде жити. Ось, а цей такий дачний будиночок я насправді будувала для реального мого сіма, який вже також створений. Ой, і зараз я вам розповім <laughs> цю історію. Все почалося з моєї азіатської родини. Я не знаю, чи вже вийшло це відео, чи ні. Там, де я мейковерю своїх основних персонажів. Коротше, і це батько одного отого головного типа. <laughs> Зараз будуть супер-пупер мої пояснення. Як я люблю щось комусь пояснювати. <laughs> Я забуваю просто всі слова зразу. І це починається бе, ме, і, коротше, я вам співчуваю, але, будь ласочка, будь ласочка, спробуйте мене зараз зрозуміти. Просто це проблема для мене, що я не знаю, що я коли буду виставляти, в мене немає якогось графіку, тому що, по ідеї, сім'я мейковер саме цієї азіатської родини вже мала бути давно, ще навіть перед сімейкою Рут. Але якось так трапилось, що вона ще не озвучена. Ой, я б зараз сіла, чесно, озвучувати її, проте я зрозуміла, що я це відео не виставила собі на скачку, і в мене його тут нема на цьому компі, мені потрібно добратися додому, а я зараз на роботі. Ой, коротше, давайте повернемося до того, з чого ми починали, і розповім вам одну історію про одну сім'ю, азіатську родину. Загалом я дуже довго мріяла почати грати Якісь дуже складні відносини, і я просто таку там драму <laughs> наробила, якщо чесно. І в мене сіми там дуріють, сруться між собою, і я навіть не знаю, як їх помирити, тому що вже, по ідеї, я їх мала б помирити, а вони не хочуть взагалі, вони не сприймають одне одного. Ой, але давайте все по порядку. Спершу я створила сім'ю азіатів, знову ж таки, чоловік, дружина і дитина. Вся їхня історія починається з того, що дружина, вона походила з такої досить традиційної сім'ї, де батьки дуже строгі, вони не є прям такі багаті, проте дуже бідними їх назвати теж не можна. Проте вони притримували ще стародавніх таких правил, що чоловіка для дівчини мають шукати саме батьки, там якусь найвигіднішу позицію, і вони вже дуже давно знайшли для неї обранця, проте вона, ну, якби не поділяла їхні думки. Ось. І одного дня вона пішла навчатися в університет, і там вона зустріла свого майбутнього чоловіка. Ось, чоловік, насправді, він з такої досить заможної родини, його батько архітектор, він вже такий дуже поважний чоловік, дуже такий вже, ну, так би сказати, не молоді в нього літа. Ось, і батько хотів, щоб син його пішов по його стопам. Ось. Це я вам дуже коротко розповідаю, тому що якщо я ще не виставила цю династію свою, <laughs> ну це не династія, це одні з моїх сімей, ось, тому так. Тому цей будиночок, саме ця дача, належить до батька отого архітектора, до того старічка. Ось, я його вже теж створила. Я подумала, що варто все ж таки створити сім'ї для моїх отих головних персонажів, тобто створити ще для них батьків, зробити важку динаміку, <laughs> і там ви б знали, яка там важка динаміка. Ой, то просто, як я вже говорю, що я не можу просто помирити, всі сваряться, і, коротше, психолог не допомагає, <laughs> нічого не допомагає, вони просто зневажають одне одного. Типу, і сама дочка з тим своїм чоловіком. Але то я вам потім розповім, що ви це починаєте випитувати? Не випитуйте, <laughs> я вам потім розповім на мейковері. Тому що зараз тут все розповім і не буде про що на мейковері з вами говорити. Так ось, повернемося до цього архітектора. Він такий чоловік, який все життя тримав під своїм контролем всіх, і себе, і всіх оточуючих, всю роботу, весь побут, в нього мало бути все просто ідеально. Він такий якби перфекціоніст сам по своїй натурі.
І архітектор, тобто він створював такі дуже величезні там проекти будинків, різних там пам'ятників, будь-чого. Ну, він дуже там популярний, <laughs> так би мовити. Я, правда, ще не вирішилась, ну, все ж таки це щось буде пов'язане з дизайном саме будівель, можливо, прибудинкової території, типу дизайнер ландшафту, я не знаю. Але, певно, все ж таки будинків самих. Ось, і тут така от дилема, знаєте, що він начебто дуже такий поважний чоловічок, який любить, щоб все було просто ідеально, щоб все було прекрасно. Проте він сюди приїжджає на цю дачку тихесеньку, <laughs> тому що він зрозумів в один прекрасний момент, а це дача його батька, це взагалі, ну, дуже давній будиночок, але він такий в лісі, і, в принципі, він просто був такий закинутий і тому подібне. Ось. І виходить так, що наш архітектор одного дня зрозумів, що насправді щастя і спокій – це не в прекрасних якихось вичурних будинках, а щастя і спокій – це саме те, що він відчував, коли приїжджав ось на ось цей участочок. Тобто тут не можна сказати, що воно вичурне. Тобто тут просто якийсь вагончик, є невеличкі дахи, типу під накриттям, і різний там мотлох, який збирався роками. Ось. Але саме тут чомусь він відчував себе дуже спокійно та щасливим. І от я, наприклад, дуже часто задумуюсь, чи поселити його сюди, все ж таки, можливо, ті всі проблеми, які трапились в його родині, змусять його просто кинути все і переїхати сюди. Хоча мені здається, що він все ж таки не така людина, і він просто буде сюди приїжджати чисто для свого задоволення. Ось тому я вирішила все ж таки не селити його в цей будинок. <laughs> Хоча ще думаю, ось, але поки що він в мене не живе тут, тому що я думаю, що він справиться зі всіма своїми проблемами. Ось, він досить гарний, до речі, вийшов у мене. <laughs> Дуже гарний, але я, певне, його вам не покажу, тому що я його створила якось дуже швидко, і його жінку дуже швидко створила. Вони двоє такі досить красиві. Ось, і на них десь пішло в мене 5 хвилин чи 10. <laughs> Типу, ну, там нема що показувати, бо все якось дуже швидко було. Навіть жінку швидко створила.
І цей будинок, знаєте, він такий на одну людину <laughs> запланований у мене, ось. Але я така вже, знаєте, придумала, що тут аж є спальники, якби, і чому б хтось може не взяти там спальник з собою, ось на дачу, якщо ще хтось приїде. Тому це, я думаю, не проблема. Тому що мені не хотілося ставити там двоспальне ліжко в такий будиночок. Ну, типу, він для мене як дачний, ось такий вагончик, прямо, <laughs> знаєте. Ось, в мене подібний вагончик стоїть на дачі, але дуже малесенький. Там тільки помістилися всякі там речі потрібні, різні сапки, лопати, граблі. Боже, що ще є? Що ще існує там? Різні відра, <laughs> поливачка, ось. Односпальне таке ліжко поперек і біля нього столик. І воно все таке, що ти там розвернутися двом, ну, дуже важко. Тобто воно все таке на кучі. Я не знаю, скільки там метрів, десь може 3 метри на метр. То, в принципі, тут, порівняно з тою дачею, що має моя мама, то це прям хороми. <laughs> Ось, плюс я насправді думала, коли будувала цей будиночок, можливо, зробити його все-таки як будинок лісника. Ось, і додати там якісь дерева, типу щось такого, ну, більше наробити дерев, типу, щоб він в лісі <laughs> ось знаходиться. Але потім все ж таки подумала, що нехай буде дачка. І зробила ось там невеличкий ще потім городик. Ой, коротше, я так кайфанула, чесно, поки будувала. Я дуже обожнюю такі будинки, <laughs> там, де природа. Тому що зараз мені капець цього не вистачає, оці морози, ще сніг випав сьогодні. Прийшла в магазин, почала той сніг прибирати, тому що, щоб люди там не падали, бо слизько, коли на сходах сніг. В приміщенні капець холодно, не можна нагрітися ніяк. Ой, і їдеш додому, там, наприклад, або ходиш по місту, і так негарно, тому що немає зелені, немає сонця. Все якось так похмуро і сумно. Ось, тому мене Sims спасає мою менталку, <laughs> от реально. Я не знаю, що я робила б зараз без цього всього, тому що я зараз будую такі затишні будинки, уявляю, як там тепло, таке, знаєте, це сонце, воно так гарно світить, і ця зелень. Прям відчувається, наче тобі тепліше стає. Ось. Тому Ой, хочу літо. Все, <laughs> висновок такий. Але не буду вам знову жалітися про це все, тому що, мені здається, я вже в кожному відео про це говорю <laughs> і жаліюся. Ось, а потім оправдуюсь, ну такі мої реалії. Вибачте, будь ласка, якщо вас вже закумарила ця тема. Мене вона, знаєте, теж дратує, але ну що поробити, мушу якось терпіти, а вам треба висказатись. Ну, мені для вас <laughs> висказатись. Коротше, підсіла я зараз на такі відео, де люди купують якийсь будинок закинутий в селі. Ось, і починають його там невеличкий такий ремонтик робити, там огородик якийсь, там прибудинкову територію. <laughs> Я вивчила це слово і постійно його пихаю. Тому що я не знаю, типу, як ще, ну, дворик. О, можна говорити, типу, обустроюють свій двір. <laughs> А то в мене прибудинкова територія. Ой, почула десь таке. І, коротше, і що? І все, і в них там дуже класне якесь таке життя, мені прям цікаве. Вони, знаєте, ще так вдягаються, якісь такі сукні, ретро, і знімають такі максимально лайтові класні відео. Хоча я розумію, скільки там роботи. Це просто капець. <laughs> Тому що я трішки знаю, що таке реставрувати старе, ой, і робити всякі ремонти самій. Тому що тут я в магазині. Знову ж таки, давайте повернемося. <laughs> Тільки забули про цю тему, про мою роботу, давайте повернемося знову. Ось, тому що я тут робила повністю сама ремонт, там десь шпаклювати щось потрібно було, шпалери клеїти, а тут висота 3 метри. <laughs> Ой, капець. Хоча до цього я навіть шпалери не клеїла, але я вам скажу, що взагалі класно я поклеїла. <laughs> Я ж майстер ручної роботи. Боже, сама себе не похвалю, ніхто не похвалить. І отак дивлюся ці відео і розумію, що дуже класно мати такий будиночок, аж самій хочеться. Проте потім розумію, що настане зима, знову там всякі слякоті, а якщо ти десь в селі такому, де далеко від міста, буде тупо. <laughs> Ось, хіба, типу, купувати такий будиночок, як дачку, це дуже круто. Ось, і мені здається, що тим бідним блогерам потім немає що знімати. Тобто, якщо вони починали свій блог вести десь там навесні, коли все розквітає, вони купили будинок, ціле літо знімають, там ще половину осені знімають, А потім я така дивлюся, все, трішки менше контенту. <laughs> Вже, певне, ну, нема що знімати, вже і не так все гарно, і не так все романтично, як здається, літом. Тому що літом навіть отакі, знаєте, покинуті хатки різні, вони дуже романтично виглядають. Ну, під словом романтично я маю на увазі якось казково, фантастично, неймовірно. Але це, в принципі, реалії наші. Проте я подивилась також нашу одну дівчину, яка живе десь, певно, в Америці чи боже де, але там постійно тепло. <laughs> Ось. І вона там купила закинуту дачку, і думаю, капець, вона просто виграла джекпот в цьому житті. <laughs> Але мені здається, що там, де постійно тепло, є свої мінуси, тому що там різні комахи можуть бути, всякі змії, всякі оці такі страшні, <laughs> страшні жителі нашої планети, яких я капець як боюсь. Ой, тут, коли оце починається сезон комарів, то ти вже хочеш просто лягти і померти, і така хочеш їм всім крикнути, що, будь ласка, не чіпайте мене, не тривожте мене. Ідіть, кусайте от того хлопця, а мене не треба, будь ласка. Вони мене люблять дуже сильно сідати на проділь, там, де волосся, на голову, і прямо на той проділь <laughs> люблять отак от обсісти і жерти. Там, певно, в мене найсмачніша частина, певно, мозок там. <laughs> Боже. Ой, як я себе люблю. Ну і загалом дивилася я ту дівчину, вона виїхала під час війни туди, хоча я вже тепер сумніваюся, що це Америка, якщо вона там змогла купити будиночок. Тому що там в Америці, мені здається, прям капець дуже важкі. Ну, можливо, не в США, можливо, десь в іншу Америку, <laughs> не знаю. Там Америка велика. Ну, коротше, не знаю, не пам'ятаю, куди вона виїхала, ось, бо мені просто декілька відео Reels її попалися. І я отак от подивилася і все, і думаю, капець, от їй круто, <laughs> реально. Ось, і вона там показує, там, знаєте, така природа, там все так гарно, цивілізація є, але такий старенький будиночок. Проте вона там от почала робити ремонт. Але вона тільки на стадії початку, і я якось не підписалась, не знаю. Хоча треба було б підписатися, напевне, щоб виліковувати мою менталку. Знаєте, взагалі дуже часто, дивлячись на те, як наші люди повиїжджали за кордон і як там за кордоном, <laughs> ось дуже багато такого, що гарні міста, гарні дворики. І, типу, знаєте, я розумію трішечки, чому багато хто виїжджає за кордон, вони там і залишаються.
Тому що в першу чергу, коли тобі говорить психолог піти прогулятися, аби відновити свої думки, там, свій стан душі, ось, і люди виходять гуляти і дивляться, вау, красива природа. Чесно, ось так виздоровіти душею набагато легше, ніж в нас, коли ти виходиш і там такі двори <laughs> страшні, фасади сипляться, там, ой, коротше, люди такі сумні ходять, і отак от складно трішки. Тому я якось перестала засуджувати всіх підряд, хто там виїжджає, хто ні. Боже, якщо їм там добре, нехай живуть. <laughs> Якщо ви хтось за кордоном живете, у вас гарно, я вам заздрю, чесно. Хоча я вірю в те, що в Україні по факту є дуже багато класних місць, де є гарно. Типу, реально дуже багато. Проте, якщо ти живеш там в більших таких містах, де тобі треба на роботу їхати там годину, наприклад, добиратися, то ти проходиш через такі дворики часом, що тобі жити не хочеться. <laughs> Ось. Але ти йдеш по них, по цих двориках і переживаєш все ж таки за своє життя. <laughs> Типу, і ти там не знаєш, не можеш визначитися, чи ти хочеш померти, чи ти хочеш вижити, тому що тобі і страшно, але погано від того оточення, що ти бачиш взагалом. Або ці машини, купа, боже. Я не люблю великі міста. Я знаю, що я вам це говорила в якихось своїх відео, не пам'ятаю яких. <laughs> Ось, але говорила точно. Але, в принципі, я не думаю, що ви там прям відноситесь до тих, хто всі мої відео дивляться, тому я можу повторювати по декілька разів одне те саме. Всьо. Давайте трошки повернемось до будівництва. От здається, що начебто все так просто, начебто нічого такого складного, проте я будувала цей будинок майже 2 години. <laughs> Я не знаю, що я тут робила. Ось, я же трішечки там повирізала, як завжди, трішечки пришвидшила. Ось, і начебто так виглядає, наче я будую не спіша, хоча я реально дуже помало будувала. Я така зайшла, така так, вибираю декор, вибрала декор. <laughs> Боже, дуже повільно, я не знаю, зазвичай такі будинки на мене до години часу, там, може, 40 хвилин я можу збудувати, а тут я дивлюся на запис, капець, чого так довго. Але, напевно, я дуже сильно прониклась атмосферою, і мені було дуже добре. Взагалі, я така людина, що я не люблю себе підганяти, не люблю, коли мене хтось підганяє, ненавиджу, коли мені говорять «вже <laughs> зроби те-то, те-то». Оце, ви знаєте, після цього слова «вже» тобі взагалі не хочеться нічого робити. Типу, я сама вирішу, коли мені вирішити зробити те чи інше питання ваше.
<laughs> Ось, тому що в мене мама, знаєте, там дуже часто любила говорити «вже». І в мене от після слова «вже» всьо, протест, не хочу, не буду робити. Ну і, в принципі, раніше я якось була дуже піддатлива до того, що мені люди говорять, тобто я намагалась зберегти свою репутацію максимально в очах інших. Не зрозуміло чому <laughs> і для чого. Проте якось, до речі, зовсім недавно, мені здається, вже в досить свідомому віці мому, десь вже за років 20 мені було, вже за 20 набагато. І тут мені прийшло усвідомлення, а чого я маю жити так, як хтось хоче? Ой, і, коротше, і в мене почалося, я пішла з роботи, там посварились, ще з одної роботи потім посварились, я як бик почала впиратися у всі ворота, коротше, якось так зі мною було важко трішки домовлятися, але, в принципі, я змінила своє життя кардинально, просто повністю змінила своє життя. І, типу, надіюсь, змінила так, як я його хотіла, хоча зараз результатів великих ще не бачу. <laughs> Їх буде видно, надіюсь, десь там вже через декілька місяців. Проте зараз треба перетерпіти той момент, бо там розвиток, той самий магазин, ютуб-канал, наприклад. Хоча ютуб-канал це... Я його сприймаю все ж таки як хобі, тому що я обожнюю говорити <laughs> і обожнюю будувати. <laughs> Перше, це я обожнюю говорити, а друге, це я обожнюю будувати. Ось, я дуже багато будую кожного дня. Ну, це зараз такий період, хоча в мене був такий період цього року, ну, минулого, виходить, 24-го року, тому що 25-й тільки почався. Ось, коли я не будувала дуже багато місяців, прям, не знаю, більше півроку, мені здається, я до Сімса навіть не доторкалася. Ось, але зараз все, понеслось. Кожного дня щось будую. Хоча раніше, я пам'ятаю, були такі моменти, коли я ненавиділа будувати взагалі. <laughs> Це, знаєте, коли створиш сіма, і тобі потрібно його кудись заселити, і ти просто всьо, я не хочу будувати. А потім години витрачаю на те, щоб просто знайти якийсь будинок, який мені сподобається, а мені нічого не сподобалось. <laughs> І ти сидиш і намагаєшся збудувати щось таке, що ти хочеш взагалі бачити, а воно ж може не виходити, і ти злишся, і, коротше, і закидуєш гру. <laughs> Отак в мене було дуже багато років поспіль, до речі. Але якось в один прекрасний момент зі мною трапився Pinterest, я побачила красиві будиночки, там різні плани є реальних будинків, знаєте, в житті. І я вирішила спробувати спочатку будувати по тих планах, потім трішечки розвивалася уява. Я не можу сказати, що я там аж прям так круто будую. Ні, в мене ще нульове просто бачення. <laughs> До всього, ну майже нульове, там може 0.1.
<laughs> відсотків того, що я там освоїла, наприклад, чи ні. Тому що, знаєте, я дуже часто вибираю улюблені свої там декорчик, улюблені меблі свої, і дуже часто юзаю їх. Ось в мене є улюблені кольори, тобто мені потрібно ще розвиватися в кольорах, там ще в різних, не знаю, архітектурних рішеннях. Тобто потрібно розвивати все одно свою надивленість, але я вам скажу, з того, що я починала, то це вже реально є якийсь невеличкий прогрес. <laughs> Тому що раніше то було просто сідай і плач, і riдай. Ось, тому зараз мені здається, що вже ліпше набагато. Ну і що, це будівництво, певно, мені теж не вдасться завантажити в галерею. Ну, точніше, вдасться, але тут є багато модів використано. Ну, дуже багато, мені здається, тут я використовувала. І якщо ви його скачаєте, ви отримуєте пустоти. <laughs> Дуже багато пустотів. Ось, тому, боже, я заведу, я чесно заведу колись Patreon. Ну, він у мене вже є, але мені треба все повикладати. А мені так ліньки. Можливо, я навіть цим зараз займуся. У мене ще там півгодини до того, як я маю йти додому, а відео вже закінчується. Ось, можливо, я щось почну туди виставляти, тому що вже пора, в принципі, щоб ви могли скачати собі разом з модами в папочці, все як має бути. Проте на даному етапі я все ж таки його не буду завантажувати в галерею, тому що ви просто нічого не отримаєте. <laughs> Бо тут і стіл, ці стільці, це все моди, там на вулиці багато модів, цей весь декор, дуже багато модів, тому що я взяла свою папку нарешті улюблену мою, ось, і дуже багато почала всього пихати <laughs> такого. Але загалом я якось це зроблю, повивантажую все, можливо, навіть на вихідних займуся тим, щоб взяти все повивантажувати, трішки позавантажувати на сам патреончик. Ось, можливо, якихось сімочок своїх також туди добавлю. Тому очікуйте все. А зараз всім па-па, до зустрічі у нових відео.